Доброго дня, любі друзі! Дуже рада всіх вас вітати. Е, про що ми з вами сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Тож, слухайте уважно. Кружляє ніжно-білий пух. Міняє зайчик свій кожух, лисиця вділа рукавиці, в барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуй відгадати. Здогадалися? Так, звичайно, діти, мова йде про зиму. Скажіть, будь ласка, а ви любите зиму? Я зиму люблю, особливо, коли вона дуже красива, сніжна. Яка вона?
Срібна, чарівна, холодна, сніжна. Діти, а що робить зима? Вона крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете і навіть сипле. А ще зима принесла із собою зимові явища. Назвіть, які ви знаєте зимові явища? Завірюха, сніг, снігопад, мороз, відлига, іній, бурульки – це все зимові явища.
Діти, а давайте ми з вами спробуємо самі зробити завірюху. Знаєте як? Я вам зараз покажу. Ми візьмемо трішечки вати, або можна взяти, наприклад, маленькі шматочки паперу. І будемо дмухати, як справжня завірюха. Спочатку дуже-дуже легенько. Бачите, мої сніжинки рухаються, але залишаються на долонці. А потім завірюха стає сильнішою, і ми починаємо дмухати сильніше. Полетіли сніжинки.
Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Який місяць? Почалася зима, настав грудень. Давайте розкажемо все, що ми знаємо про зиму, і складемо речення за допомогою ось цієї таблиці. Наприклад, ось таке речення. Взимку на вулиці багато снігу. Або взимку люди святкують свято Нового року. Взимку люди тепло одягаються. Які речення можете скласти ви? Давайте спробуємо скласти розповідь про зиму, використовуючи нашу таблицю. Що на ній зображено? Літера З позначає що, як ви гадаєте? Початок зими. Сніжинки що означають? Часто йде холодний сніг, молодці. Які дерева взимку? А ялинка яка? Що роблять тварини взимку?
Може, з птахами теж відбуваються якісь зміни? Хто приходить до дітей в зимові свята? А що дітки одягають взимку? Як вони розважаються?